Макове диво. Зачервоніло при дорозі ніжно-ніжно. По-особливому краплинки дива зібралися в чарівний килим і манять своєю незайманістю. І чим ближче наближаєшся до цього природнього дивотвору, тим дужче відчуваєш ніжний подих життя квітки, яка трепетно піддається настирливому вітру. Нахиляюся, заглядаю в її лоно і спостерігаю, як все єство польової красуні виграє життям. Зеленувате її серце дихає в ритм, а ворсисті цяточки душі розмірено в унісон природі наповнюють дивовитвір майбутністю. Трепетність.